Друзі, всім привіт! З вами компанія Hot Car, мене звати Ілля, у нас на огляді автомобіль з дуже класною назвою Chevrolet Menlo. Chevrolet Menlo – це автомобіль з Китаю, який ми привозимо нашим клієнтам під замовлення. Цей конкретний екземпляр вже є у нас на продажі в Україні і ціна його тридцять тисяч п'ятсот доларів. Якщо брати під замовлення, то ціна становитиме у нас двадцять сім тисяч п'ятсот доларів. Це є друге покоління цього автомобіля, яке вже має запас ходу п'ятсот вісімнадцять кілометрів і батарейку шістдесят три кіловати. Сидіння в цього автомобіля повністю зі шкіри. До речі, шкіра дуже приємна на дотик. Автомобіль повністю новий, весь у плівках іде. Ну а тепер я пропоную подивитися, що в даного автомобіля є в салоні. Автомобіль обладнаний мультикермом, на якому ми можемо приймати вхідні виклики або їх відміняти, або ми можемо регулювати гучність вашої музики в автомобілі. Ми можемо зайти на домашню сторінку, на якій ми будемо бачити, яку ми хвилю слухаємо, і загалом всю інформацію по автомобілю. Також ми можемо окремо зайти в розділ «Музика», в якому ми можемо вибрати е, хвилю, на якій ми хочемо слухати радіо, е, навігація. Тут бачите китайська мова, вона зараз потрібно буде завантажити нашу карту сюди. Тут ми можемо під'єднати наш телефон е, Bluetooth, і також ми можемо подивитися інформацію по автомобілю, в якому він зараз стані, який, е, скільки відсотків батареї і так далі. У цього автомобіля є три режими руху. По замовчуванню у нас стоїть нормальний режим, тобто все як у звичайного транспортного автомобіля. Натискаємо на педаль газу, автомобіль йде вперед, натискаємо на гальма і автомобіль гальмує. Наступний режим у нас є спорт режим. В цьому режимі автомобіль починає більш жвавіше рухатися, більш відчутно реагувати на педаль газу, ну і в принципі автомобіль стає більш динамічнішим. Третя модифікація їзди – це є модифікація, яка називається One Pedal або одна педаль. Це означає, що автомобіль буде після відпускання педалі газу гальмувати сам, буде вмикатись рекуперація, автомобіль буде підзаряджатися, ну і автомобіль буде відповідно гальмувати. Багажник цього автомобіля відкривається таким чином. Тут у нас є кнопочка, ми її натискаємо, він відкривається і ось ми вже маємо доступ до багажника. Друзі, ось і підійшов до кінця наш відеоогляд. Якщо у вас виникли якісь питання, то можете сміло телефонувати вам нам за номером, який буде нижче в описі, і цікавитись. З вами була компанія Hot Car, мене звати Ілля. До побачення.